Радий знову вітати вас в ефірі телеканалу «Надія». Ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». Я, її ведучий Віталій Кривой, запрошую вас у чергову цікаву подорож у минуле. Будьте з нами. Ми вже якось звикли до традиційного переліку князів Київської Русі – Олег, Ігор, Ольга, Святослав, Володимир. Але постійно забуваємо про правителя, який посідав київський престол цілих шість років після Святослава, його старшого сина Ярополка. А його князювання, між іншим, було важливим етапом утвердження християнства на Русі, не менш важливим, ніж пізніша політика його молодшого брата Володимира. Чому пам'ять про цього державного діяча була піддана забуттю? Про це ви дізнаєтесь у сьогоднішній передачі. З нами в студії Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту та релігієзнавець Богдан Коваль. Вітаю вас, шановні експерти, в нашій студії сьогодні.
Вітаємо.
Сьогодні ми спробуємо реставрувати викреслену сторінку української історії, згадавши про правління Ярополка Святославовича. Як завжди, перед цим ми переглянемо історичну довідку.
Ярополк Святославович, старший син князя Святослава. Дата його народження і смерті достеменно невідомі. Вперше його ім'я згадується у повісті минулих літ у дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли під час облоги Києва печенігами княгиня Ольга зачинилася у місті з трьома онуками, одним із яких був Ярополк. Ще за життя Святослав поділив державу між синами, і Ярополк дістав Київщину, а по смерті батька дев'ятсот сімдесят другого року перебрав верховну владу над Руссю. Ярополк за свого княжіння активно підтримував зв'язки з Західною Європою, зокрема з королем Оттоном другим. дев'ятсот сімдесят третього року посли Ярополка узяли участь у сеймі в Кведлінбурзі. За даними Никонівського літопису дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Київ з особливою місією відвідали посли від папи. З правлінням Ярополка також пов'язане карбування перших власних монет Київської Русі, що зовнішнім виглядом нагадували арабські диргеми. Наразі збирачам старовини відомо приблизно десять екземплярів. У дев'ятсот сімдесят сьомому році розгорілась міжусобна війна між Ярополком і його братами, древлянським князем Олегом та новгородським князем Володимиром.
Ярополк був підступно вбитий у дев'ятсот сімдесят восьмому році у місті Родні на річці Рось. До влади прийшов Володимир, і ім'я та діяльність його старшого брата були піддані забуттю.
Шановні експерти, чи правда, що після правління Святослава на території Русі почалися смутні часи, непрості часи?
Дослідити час правління цього Ярополка і роздивитись на те, чи взагалі Святослав був правителем Русі.
Тобто
Тому що е, офіційна історіографія подає наступні дати правління Святослава. дев'ятсот шістдесят другий рік, прошу увагу на ці дати звернути, і дев'ятсот сімдесят другий рік, тобто десять, десять е,
Другий – це загибель його.
десять років.
років.
Угу.
Але ми читаємо про те, що єдиним доказом того, що начебто Святослав став правити, мама його Ольга була жива і померла лише в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Єдиним доказом, що начебто він став правити, це є факт його військових походів записаний. Але справа в тому, що е, не тільки князь міг робити військові походи, а він міг це робити в якості воєводи.
Ну, він... Угу.
Керує Ольга.
І фактично літопис так і говорить, що всі державні справи Святослав нібито залишив в руках матері, але то він не залишив, так.
А сам він займався походами.
Так. І в наших літописах описано, і Святослава не було в Києві, він лише був архонтом, воєводою, який воює то в Хазарії, то в Болгарії, в Волжській, то з Візантією, то з бунтівними болгарами, які перейшли на сторону Візантії, ну, в походах.
Угу, угу.
Е, е, літописи наші подають те, це я цитую з книги Леонтія Войтовича «Княжа доба на Русі», такому ґрунтовному дослідженні, дуже глибокому дослідженні цієї епохи.
Угу.
Він повідомляє на основі літописів про те, що Святослав, начебто Святослав, поставив Ярополка князем київським уже в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Тобто, подивіться, така ситуація. Ольга помирає в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, керує оборону Києва в цей рік, помирає, невідомо, яка причина смерті, старість чи що там.
Так. Так. Угу.
І зразу стає князем Ярополк.
Ярополк.
Київським князем.
Угу.
Так, він двом своїм синам, одному дає там Новгород, іншому дає е, Овруч,
Овруч
Угу.
але князем київським, ми говоримо про київський князь, стає Ярополк вже в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
Тобто в центрі. Угу.
Всі три роки з дев'ятсот шістдесят дев'ятого по дев'ятсот сімдесят другий Святослава немає в Києві. Є Ярополк.
за межами держави.
В якому стані взагалі до Ярополк отримує князівство, в якому стані держава тоді? Ну, та, скажімо, не держава, а князівство знаходиться, коли він отримує у спадок.
Ярополку дістався досить важкий спадок, тому що, по-перше, війна із Візантією Русь досить ослабила.
Угу.
Святослав забрав із собою дуже багато у військо, ну, скажімо, продуктивних молодих людей, і ми знаємо, що зі Святославом повернулася тільки третина того війська, який, які пішли у Болгарію.
Який пішло з ним?
Тобто це йому було і економічно важко спертися. Тим більше, що фактично держава після Святослава, ну, за часів Святослава, от після Ольги, з'явилося ще два, два таких центри впливу.
Угу. Так.
Брат Олег був поставлений у Овручі, і інший брат Володимир був поставлений у Новгороді. Тобто потрібно було мати політичну волю, потрібно було мати силу, щоб утримати ось ці доцентрові тенденції.
Угу. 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 А, а таке питання. От чому Ярополк починає на Захід дивитися? В зв'язку з чим він налагоджує ці зв'язки з Заходом?
Справа в тому, що руйнується болгарське царство. Русь, яка була, в, скажімо, васалом, як то сказати, чи в сфері впливу Болгарії.
Угу.
Внаслідок цих воєн з Візантією є такі відцентрові тенденції. Ярополк щоб себе позиціонує як незалежний правитель.
Угу.
Оце ці всі посольства на захід там і інші речі.
Він фактично продовжує політику Ольги, яку та займала у кінці,
Угу.
Раніше.
у кінці свого життя. Він підхоплює ось цю політику. Ну, моя думка така, що це для того, щоб дистанціюватись від Візантії. Тобто, щоб сперти, так, щоб спертись на якусь силу, щоб не бути
Для того, щоб показати їм. Угу.
Протистоїть.
залежним від Візантії. Тому що що тільки що ось в дев'ятсот сімдесят другому році відбулося? Відбувся розгром Святослава, і з Візантії був укладений певний договір, ну, скажімо так, не зовсім на рівноправних умовах. Але був великий ризик, що Візантія втрутиться у руські діла.
Зрозуміло. Може піти далі. Угу.
Тому це була як пересторога, ну, він хотів самостійної влади, і це була як пересторога від того, щоб Візантія втручалася.
Угу.
Цікаво, що цей факт, здається, згадувався в історичній довідці. В дев'ятсот сімдесят третьому році було члени, скажімо так, руської, руська делегація була у складі загальнослов'янської делегації на сеймі у Кведлінбурзі в Німеччині.
Угу. Угу.
Ось там були болгари, там були угорці, і там були і руси, там були і слов'яни.
Угу. Угу.
Тобто Ярополк таким чином ось солідаризувався із слов'янським світом, із всією Східною Європою.
Мав можливість. Угу. Угу.
Тобто, щоб побачили, що ніякої смути в руській державі немає, що є легітимний правитель, який представляє свою державу.
Угу. Угу. Тобто вони вважали, ну, визнавали його авторитетність, його правління. Чому раптом у дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Рим починає так пильно приглядатися, посилає своє посольство до Києва? В чому причина такої уваги?
Справа в тому, що Ярополк, він дуже гарно відносився до християн.
Угу.
І Рим, безумовно, прагнув встановити контроль над Києвом, над східними землями.
Так.
Тому що навіть єпископ, який був в Магдебурзі, якого Адальберта вигнали ще за, за днів Ольги звідти, він носив
Так.
Цікаво, він знов, знову спливає.
цікавий титул. Магдебург – це, ну, фактично, Германія, Німеччина сучасна.
Німеччина, так. Угу.
Він носить титул єпископ Руський. Уявіть, знаходиться в сучасній Германії єпископ
Угу. А, <laughs> так.
Ось, і цікаво, що межі цієї Магдебурзької єпіскопії не обмежувалися на сході.
Руський. Без,
А, не було туди
Ось, так.
до кінця.
до кінця. Скільки?
Тобто, доки, по, такий, як, якщо
Аж до Сибіру.
Угу.
можна сказати, потенціальний єпископ, єпископ русів. Тобто, можливо, руси не знаходяться зараз в його єпархії, але так, на перспективу, туди будемо засилати місії, туди будемо мати вплив.
Угу. Угу.
До речі, є дані про те, що не тільки, не тільки Захід, не тільки католицька церква засилала своїх послів, ще е, візантійці також направляли посольство, але це посольство не було прийняте Ярополком.
Угу. А ще хто мав можливість? Хто проявляв інтерес? Угу.
Ось, тобто ми бачимо, що е, в той час за цього молодого правителя боролися, боролися правителі впливових держав, тому що е, думали, що зможуть нав'язати, зможуть нав'язати Ярополку якусь свою модель поведінки.
Угу.
Але ось як цікаво зазначив Віталій, що правління Ярополка, воно відзначалося неабиякою толерантністю.
Угу.
Це був князь, який до всіх християн, до всіх сповідань, які перебували на його території, продовжуючи ось цю традицію християнства Київської Русі, зберігав прихильність.
Угу. Угу. Добре, ми зупинимось на декілька хвилин для того, щоб знову потім повернутися в студію. Залишайтеся з нами. Сьогодні ми розглядаємо історичну постать, що залишилася поза увагою офіційної історіографії – великого князя Київського Ярополка Святославовича. Чому його ім'я було забуте? В нашій студії, нагадаю, Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми напрацюваннями з приводу обговореної теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви зможете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газети «Путь». Шановні експерти, ім'я Ярополк, воно таке е- незвичайне, <laughs> дивне, да, такого імені сьогодні немає.
Див, дивне, <laughs> зараз так вже не називають <laughs> дітей.
Як би ви охарактеризували цю людину? Ось що, що означає ім'я? Я чомусь думаю, можливо, це жорстокість якась є в цьому імені, або, ну, що. А яку, яким він був чоловіком? Що ми знаємо з історичних джерел?
Ім'я Ярополк, воно складається з двох частин. Полк, зрозуміло, це армія, <laughs> військо.
Полк. Так, так.
Ось, а слово «ярий», воно зовсім не несе в собі якихось негативних конотацій.
Угу.
Е, ми знаємо, наприклад, таке словосполучення «яра пшениця», тобто рання пшениця, та, яка виростає
Рання? Угу.
Весняна.
весною, або ім'я язичницького бога сонця Ярило.
Так. Угу.
Слово «яро», цей корінь, яр, ярий, в слов'янській мові мало значення блискучий, сяючий.
Угу.
І ось мені так і хочеться провести певну біблійну паралель Ярополк, тобто сяюча армія, із текстом із книги «Пісні над піснями», там, де говориться про те, що хто ця блискуча, як зоря, і грізна, як полки із знаменами.
Угу. Угу.
Ось де цей образ прикладається до Божої церкви.
Церкви. Угу.
Звичайно, така досить спокуслива біблійна паралель. Ось, а вже про те, який він був як особистість, я думаю, нам детальніше розкаже Віталій.
Угу.
Дуже цікаво провести паралель між батьком і Святославом, як його характеризував літописець візантійський Лев Диякон.
Угу.
Він пише про нього так. Святослав – муж гарячий і відважний, хоробрий і діяльний. Він був такий войовничий дуже, да, холеричний такий.
Холери... Холерик такий був.
Да. А от пишучи про
Запальний такий.
Угу.
Ярополка, Іоакимовий літопис подає наступне.
Угу.
Ярополк же бе муж кроткий і милостивий ко всем, любяще християн.
Тільки оце говорить літопис.
Але це дуже значна і сильна і особлива така річ – любить християн.
Угу. А які були його релігійні погляди? Він любив християн, а особисто він сам які мав релігійні погляди?
Е,
Офіційна історіографія намагається нам змалювати всіх князів, які були до е, князя Володимира, язичниками. І, на жаль, Ярополк також підпав під це,
Ну, так. Він попадає туди.
ну, його скоріше ігнорують взагалі.
але є серйозні... Так, але є серйозні свідчення про те, що особисто Ярополк, він був не язичником, він був християнином.
Угу.
Щоправда, відносно нього є така цікава характеристика, що він не приймав хрещення заради народу.
Там ці, цей же Іоакимовий літопис подає, що він аще сам не крестися народа раді, но нікому не притяше. Нікому не забороняв хреститися.
Угу. Угу.
Але з цим складається така дуже цікава ситуація. Наприклад, якщо е, у віруючої людини, е, ми говорили вже про хрещення Русі, говорили про взагалі саму концепцію хрещення, е, про те, що людина має приймати це рішення у зрілому віці.
Угу.
Ось якщо, наприклад, у віруючої людини є син, який у віці десяти років приходить до батька і каже: «Я хочу прийняти
Так.
Чи там
хрещення».
Угу, угу.
менше, ну, маленький.
Ось. І як в цьому випадку поступити батькові? Звичайно, він би хотів, щоб його син заключив заповіт із Богом.
Угу.
Але він розуміє, що вік ще буде недостатній, і що для других, і що для другої молоді, для других дітей такого ж віку це буде спокусою, не усвідомивши свої відносини із Христом, а ось він прийняв це хрещення і е,
Ну, розуміння ним.
По прикладу воно.
Так,
Мені також можна.
Угу.
а він став князем в дуже юному віці. Так, дослідники, скажімо, біля десяти років він був, він молодий був.
Угу.
І тому ця фраза «не крестяшися народа раді» не означає, що він взагалі не хрестився до кінця.
Не, не означає, що
Угу.
Йде мова за початок.
він не був християнином. Тобто, можливо, він ще, ну, якби не звершив цього обряду хрещення, але ж бувають люди, які наставлені в християнській вірі, які все знають, які все виконують.
Угу. Так. Угу.
Просто ще, ну так скажімо, ще, ще не звершили цього обряду. Ось на той момент, коли були написані слова.
Але хрещення були, бо він каже, нікому не притяше. Хрещення були.
Да, вже були на той час. Ви процитували, Віталій, там цитату, що дав християнам волю велику. Ну, я не пам'ятаю, як дослівно воно звучить в літопису. Прокоментуйте, що це означає, дав християнам волю.
Дав християнам волю велику, це знову ж таки показує про толерантний, толерантне відношення Ярополка до всіх тих напрямів релігійних, які існували за його часів на Київській Русі.
І язичникам, і християнам. Чи мається на увазі християнам різним?
Ну ось літопис каже, що дав християнам волю велику.
Угу.
Ось, звичайно, це написано, написано з тих, з тих позицій, що нібито сам був язичником, але християнам дозволяв.
Любящих, він любив християн і дав християнам.
Угу.
Але в світлі того, що ми знаємо, що Ярополк не був язичником, то, можливо, це натяк на те, що християни різних релігійних течій могли спокійно співіснувати в державі Ярополка.
Угу. Мали можливість. Угу.
Леонтій Войтович, доктор історичних наук, спеціаліст, скажімо, один з провідних спеціалістів в князівської доби в Україні, він пише наступне, що Ярополк був одружений з грекинею, але вона була з Болгарії, невідомо, хто вона така була, з болгарського монастиря, роз, розстриженою черницею, вона була християнка.
Угу. Так. А, була. Угу.
Пам'ятаєте, що е, Володимиру ставлять умову: одружитись на християнці, маєш прийняти хрещення.
Так, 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 було.
Так само тут питання, як не можна... А тоді черниця не міг князь, великий князь взяти собі людину неблагородного походження.
Ну да, з такого, такого роду. Угу.
Це була людина знатного роду, не просто рабиня. І умова ж знову та сама. Ти маєш сам бути християнином.
Угу.
Вбачати у ній візантійську принцесу, він пише, як пропонують, принаймні абсурдно. Святослав вивіз цю дівчину з якогось болгарського монастиря. Зрозуміло, не за її красу.
Угу.
Вона, напевно, була пов'язана з якимось великим таким знаменитим родом, представники якого відігравали певну роль у планах Святослава. Так? І він пише далі, що Ярополк був християнином, хоча й не декларував цього відверто. І проводить різні докази цього.
Угу.
І е, <clears throat> е, що цікаво, що дивна така річ відбулася із згідно літопису із
Останками.
останками Ярополка, що після того, як Ярослав, уже його, скажімо, племінник, прийшов до влади, він взяв кістки Олега, брата Ярополка, Ярополка, і їх похрестив ці кістки.
Угу. Так. Е, Олега і Ярополка?
І похоронив, так, так, і поховав, начебто, в Десятинній церкві. Хоча історики сумніваються в цьому факті в самому, що, можливо, то так і не було, але дослідники до цих пір губляться в висновках, чому він так зробив.
А навіщо це він? Угу. Угу.
Що то воно є? Чи то є залишки язичництва, але якщо ми розглядаємо хрещення як певне, саме слово хрещення, означає занурення в щось, досить можливо, що то було як, ну, певний такий спосіб освячення останків цього, які там і мали бути поховані в церкві.
У воду. Угу. Останків? Угу, угу.
Десь була інша гробниця.
Ну, зрозуміло, щоб в церкву занести їх, да?
Взагалі мені дивно, тому що ось обмивання останків, тобто, як ми говоримо, хрещення обмивання, це взагалі в основі своїй стародавній слов'янський язичницький обряд. Звідси, до речі, йде вираз перемивати кісточки. Ось коли по прошесті певного часу викопувалися останки із землі, і е, тому мені дивно, що Ярослав, князь, який був наставлений у, храс...
Угу.
у християнській вірі, знову ж такий
Робить подібне, да?
Але, але хрещення, деякі дослідники кажуть, що мов, він не був християнином, раз і останки хрестили.
напів'язичницький обряд застосовує до цих останків.
Справа в тому, що в жодному єретичному течії, чи в якій немає, щоб хрестили е, кістки.
Зрозуміло, кістки.
Ідеї хрещення кісток, хрещення мертвих.
Такої ідеї просто не існує, ні ми досліджували різні, можливо, це якесь вчення, якийсь синкретичний культ, нема такого.
Угу.
Тому е, приводити це як доказ того, що Ярополк був язичником і похрестили віру мертві кістки, це, ну, по крайній мірі, абсурдно.
Угу. Уже кістки його. А за яких обставин загинув Ярополк?
Ярополк загинув у протистоянні з Володимиром. Справа в тому, що Володимир почав, нас, почав, скажімо так, із півночі наступ на київську столицю для того, щоб там захопити владу.
Угу.
І ось одним із таких моментів ми вже згадували Полоцьк. Потрібно було заручитися підтримкою міцного Полоцького князівства.
Угу.
І перший такий неблаговидний поступок Володимира на шляху до влади – це зруйнування Полоцька і знамените вбивство Рогволода, і Рогнеду, його дочку, він взяв собі за дружину. Це відбувалося дуже, дуже жорстоким чином, але таким, об'єднавши свої сили із Полоцьком, він пішов, рушив походом на Київ.
Угу. Угу. Уже рушив далі.
І цікаво, що відбулося, що Ярополк до останнього намагався врегулювати цей конфлікт. Ярополк їхав на переговори із Володимиром для того, щоб по-братньому домовитися.
Угу.
Але на шляху о, був, о, був підступно вбитий.
Угу. Тобто і не було фактично, да?
Тобто бойових дій якихось там не, не описано, щоб там якось десь якийсь, ну, вбитий він загинув чи що.
Біля, Ки... Біля Києва бойових дій не було.
Угу.
І цікаво, де він був вбитий, і роль такого народу, як печеніги.
Угу.
Нам подають печенігів завжди ворогів Русі, все вони такі нещадні. Насправді, в літописі про Ярополка печеніги – це частина і фактично основна частина руської армії.
Ударна така.
Ударна частина руської армії, і гине Ярополк, похоронили його в місті Родинця біля Канєва на Росі, це землі печенігів.
Угу. Угу. Є місце, яке розкопали археологи, яке є підстави вважати, що це місце, ну, поховання <laughs> Ярополка. Які цікаві висновки з того,
Я думаю, буде варто зачитати Леонтія Войтовича книгу «Княжа доба на Русі», де він так.
з того, що там знайшли археологи, можна взяти?
Да-да, те, що, те, що він пише. Він пише про те, що в Канівському районі, біля цьому ж саме недалеко від цього міста, неподалік від літописного родення, був розкопаний курган десятого-одинадцятого століття з раннім християнським похованням.
Угу.
І от що там знайшли? Знайшли дерев'яну скриню домовину з скелетом в золототканному одязі.
Угу. Тобто це хтось,
На скелеті був медальйон з образом Христа, залізний позолочений нашийник, шолом був, кольчуга, шабля, гострі стріли, різні ці е, речі.
ну, зброя.
І все це, там були символи князівської влади. Там була берло, булава з кулею на кінці, яка входила, ну, символ влади.
Хто, хтось непростий похований був. Угу.
І був, був знайдений скелет коня біля могили недалеко, залізні стремена. І вчені говорять про те, що саме це могла бути могила самого Ярополка.
То, розумієте,
Припущення.
Тому що це поруч із тим
це
Угу.
роденням.
просто іс- історична реконструкція.
Угу.
Справа в тому, що немає ніякого такого більшого представника княжої династії, який би, ну, скажімо, міг бути <laughs> цими останками.
Угу. Там похований.
І ось це входить у суперечність із літописним повідомленням про те, що останки
Угу.
Поховані
Ярополка були поховані, перенесені, хрещені і поховані десь у Десятинній церкві.
Перенесені в Київ. Угу.
Але саме це поховання, воно дос-, носить такий досить цікавий характер.
Угу.
Чому?
Угу.
Тому що поруч із могилою князя були знайдені останки коня. Так, звичайно, ховали...
Да, і оце я захотів задати, хто, хто, хорон... хто так хоронив.
Так, християни, звичайно, так не ховали.
Так.
<laughs> Звичайно, це язичницьке якесь поховання. Але я б хотів відмітити, це не стільки, можливо, язичницьке, скільки це печеніжське поховання.
Угу.
Це спосіб печеніжського поховання. Чому?
кінь.
Е, тому що Яро, е, Ярополк знаходився, як вже Віталій відмічав, у дуже тісних стосунках із печенігами.
Угу.
Ми знаємо, що якраз коли починалися ці всі події протистояння із Володимиром, на допомогу Ярополку е, прибуває печеніжський хан Ільдей.
Угу.
І, і перебуває в Києві він.
Ось вони,
Угу.
ось вони виступали у союзі.
В Києві спокійно, мирно.
Тобто ми говоримо про залишки якісь степового обряду, але це, е, не, так, але це не означає, що степовики то були язичники.
Христия... Це похований християнин.
Ось це був похований християнин
Угу. Це традиція культурна.
Хто би не був цей чоловік похований, коли то медальйон з образом Христа, ну то вже не
просто за, за степовим обрядом.
Зрозуміло.
язичник.
Так.
Підводячи підсумки сьогоднішньої передачі, хотів задати запитання, чи важливою віхою в історії християнства, становлення християнства на Русі було правління Ярополка?
Дуже характерні моменти в його правлінні, його така, скажімо, неагресивність.
Той момент конфлікту з Олегом, невідомо навіть, чи бажав він смерті того Олега.
Угу.
Олег гине в результаті давки на мосту, падає з мосту, ну, загинув таким чином.
Угу. Угу.
Так само з Володимиром немає такої агресії до Володимира. Він їде в супроводі воєвод своїх, їде до нього на переговори собі. В нього немає агресії там навіть до Візантії чи до кого. Він чоловік кроткий і любящий, дуже відрізняється.
Він від батька відрізняється.
І це, можливо, ця його дружина, оця черниця, оця християнка вплинула на нього.
Повпливало.
Ми не знаємо.
Ну, дружина впливає на чоловіка.
Але ми знаємо одне, що на нього найсильніший вплив, який на нього вчинив, це Боже Слово. Тому що кротким і милостивим ко всім, навіть до ворогів, всі ці вороги, любящим християн, даючим свободу всім, такої характеристики не
Угу.
Так.
удосужився жоден правитель Русі.
Е, так чому його ім'я забути?
Ось...
Тоді виникає запитання.
І справді, я хотів би зазначити, що, звичайно, в історію входять ті е, історичні особи, які проливали багато крові, які здійснювали завоювання. І ось за мірками світської історії ці особи вважаються великими. Але ми ж знаємо, що війна, що завоювання, що якесь е, е,
Угу.
Кровопролиття, така жорстокість,
кровопролиття, жорстокість, воно приносить людям горе, воно приносить людям біль, воно залишається в пам'яті людській як невигойна рана. Ось. І тому правління Ярополка, воно відрізняється, дуже, дуже суттєво відрізняється.
Ну, від того.
І ми справді говоримо про те, що е, про величність правління цього правителя. Чому його правління було забуте? Чому його вважали таким слабким, безвольним правителем?
Угу.
Чому його, на нього наліпили ярлик язичника? Тому що є певні сили, є певні кола, які зацікавлені були в піднесенні Володимирової легенди. В тому, щоб Володимира очистити від всіх тих, ну, скажімо, від всіх тих неблаговидних
Угу.
що вбивство
поступків, які були
Зрозуміло.
Ярополка.
на, які були на початку його правління. Про Володимира, звичайно, згадують другу частину його життя, коли він вже навернувся до Христа.
Угу. Угу. На сьогодні ми завершуємо тільки частину наших роздумів над цим особливо важливим періодом для Київської Русі.